Декілька практичних порад, якщо ви вирішили поміняти в себе наружну гранату на Ланосі. По-перше, якщо ви заздалегідь захотіли купити її, потрібно враховувати той факт, що вони бувають різні, і тільки після того, як ви розберете цю гранату, ви зрозумієте, яка вам потрібна. Тому домовтесь зразу з магазином, щоб у нього були різних типів. Я взяв 22 на 22, зараз їду на СТО, і щоб зразу її зняти і співставити, яка підійде. У мене магазин недалеко від СТО, на якому я буду це все робити. Тому я зразу домовився з магазином про це. І ще взяв заодно, поміняю, це хвороба на Ланосі, сальник полуосі. Частенько я їх міняю, і тому заодно, коли я вже туди лізу, мені його поміняють за півціни, пообіцяли за роботу взяти. Ну все, їду робити, їду міняти. Сподіваюся, що ця граната мені підійде і мені не прийдеться її міняти в магазині, обмінювати. Я купив стандартну 22 на 22. Сподіваюсь, вона підійде. Тут разом з нею отака вона. Отака. Тут зубчики такі. Тут з неї йде зразу пильник, йде змазка, хомути йдуть з нею. І йде штопорне кільце. І отака от штука, я забув, як вона називається. І штопорне кільце йде. Все це йде в комплекті з гранатою. Коштує 760 гривень, це я купив.
Та не так сталося, як гадалося. Коли ми зняли гранату, виявилося, що з одного боку вона налазить, а от з цього боку вона не налазить. Там кількість зубців інша. Там була кількість зубців 29, а не 22. Мені довелось бігти в магазин, назад повертати цю гранату, так як у нього оказалась вона трошки інша. І я пішов, був поряд магазин, узяв оцю свою, ту, що мені зняли, узяв отаку гранату. Вона виявилась дорожче, так, суттєво дорожче, 1100 гривень. Ще я купив масла долить, тому що підтікав сальник. І прийшов, і ця вже граната мені підійшла. Десь пішло на долив ще пів літри масла за того, що сальники, не знаю, вони в мене постійно, ці сальники підтікають. Ну, не постійно, ну, періодично я їх міняю. Коли я з цього боку наружну гранату, я взагалі в себе в записах не знайшов, коли я її міняв. Скоріше всього, вона у мене ще рідна, пройшла 400 тисяч. Я не пам'ятаю, щоб я наружну міняв. Внутрішній я міняв часто, а наружну справа я міняв 2 роки тому, а З лівої сторони, оце я вперше з цим зіткнувся. Це я приніс, мені її поставили. І все, в принципі, все пройшло більш-менш нормально. В основному вони виходять із строю, коли рветься пильник. Потрібно слідкувати за пильниками. Якщо порвався, лопнув десь пильник, то жди біди, жди того, що граната вийде із строю. Виявилося, в мене з того боку теж потрібно міняти сальник полуосі, там теж трошки підтікає, але це трошки згодом, трошки пізніше я зроблю. Якщо відео було корисно вам, ставте лайк, підписуйтесь. Я нагадаю вам, що я займаюся страхуванням, можу виписати вам страховку онлайн. В описі до цього відео є мої контакти. Все дуже швидко і якісно. У мене великий перелік компаній. Дуже буду вдячний. Всім пока.
У мене канал на ютубі, я там балуюсь.